Я сам все зроблю, але так не буває. Тому нам потрібен Христос. Так само, як дві тисячі років назад Христос вмер на хресті за нас, ми це зрозуміли, ми це прийняли, ми це все е, осознали, е, ми, все, ми стали на коліна і попросили Бога. І що нам Бог? Бог нас спас і дав нам вічне життя. І читаючи далі, це не, тут говориться не про спасіння. Це місце говориться не про спасіння. Це місце говорить про наше буденне життя. Це те саме, що коли ми живемо, е, ти своїй мамі просиш про пробачення, якщо щось погане зробила? Ну ти ж не кажеш: мама, всинови мене назад, я ж не твоя дочка, бо я ж поганий гріх зробила. Ні! Ти все одно стаєшся його її маминою дочкою, і що тобі треба? Тобі треба, щоб мати гарні відносини з мамою, тобі треба свій гріх або свою вину визнати. Правильно перед мамою? І що у вас відносини стають тоді гарні. Так само тут Бог каже: я є ваш батько, я вас спас, бо тому що ми вже читаємо це перше соборне послання, ми вже читаємо вже послання Павла, ми пройшли, і ми вже бачимо про те, що Ісус Христос вже вмер, Він нас, нам дав вічне життя, що ми вже його прийняли, ми вже бачимо про те, що людина вже прийняла Ісуса Христа, якщо вона його прийняла. То це до неї говориться, що Він нас спас і нам дав вічне життя. І тут Павло говорить, Він вірний і праведний. Тобто говориться положення Бога, Ісуса Христа, що Він вірний і праведний, що Він може зробити? Що Він може робити? Що е, простити гріхи наші, наші гріхи, і очистити нас від всієї неправедності. Яка неправедність часто, нам, часто до нас влазить? Неправедність до нас залазить, залазить такими речами, залазить. Через очі. Правда? Ну, що ви не пам'ятаєте бікборди некрасиві? А вчора, вчора була дуже некрасива дівчина, коротше, мусульманка, ну, не, вона не українка точно, вона чорна. І вона там включила музику таку нехорошу, і давай танцювати. Я кажу, це порнографія, тільки вона вдіта була. Та сама, тільки порнографія. Там, там танцювала, пригала, там таке всяке робила, як ці, як ці в Африці, у-у-у, там чорні бігають. Так само вона робила. І це було так смішно, і кажеться, цивілізований світ. І ще поставила баночку, гроші кидайте мені. Тобто, якщо Бог би йшов би рядом, він це все побачив би, він сказав би, то в той час, він сказав би, це її треба камнями побити. Ну, це так було би. От так ми, ну, ми, чоловіки впускають в своє серце, свої в очі пускають нехороші речі дивитися. Нехороші відео, жінки так само, підлітки часто люблять. Чого діти хочуть телефони мати, айфони мати? Бо вони хочуть дивитися грязь, запускати собі в мозок через телефон. Основна функція телефону – це екран, який блимає. Бим-бим-бим-бим-бим-бим-бим, картинки всякі. І вони хочуть, щоб воно заходило в очі. Я не кажу, що телефони не треба мати. У мене є телефон, я користуюся ним. Но оце через що до нас ходить через очі. Що ми дивимося? Через вуха, що ми слухаємо? Хорошу музику чи погану ми музику слухаємо? Хороші ми речі слухаємо чи погані ми речі слухаємо? Чи ми слухаємо хороші Проповіді. Чи ми слухаємо, вибачте, якісь там прокляття чиїсь? Ну, буває, там люди говорять нечистиві речі. От чим погані новини дивитися? Тому що там починають політика, вона пресує, там те, там все, там все. Вона може годину дивитися новини. А послухайте годину проповідь хорошу. Ви побачите, як ваш мозок очищається. І нам треба постійно це очищення. Словом Божим треба очищення. Тому що нас, наш, нам, ми, ми замусорюємося, як той телефон. Постійно замусорюємося, наш мозок замусорюється. І нам потрібно, щоб наш мозок очищувався. І саме краще очищення може давати Христос. Де ми ходимо? Ну, діти люблять ходити там, там де дум-то-тум, дум-то-тум, танцюють. Там, де, вибачте, там, де погані речі. Люди, діти хочуть туди ходити. Ось, наприклад, у нас є в церкві підлітки, ось там є. І ми хочемо, щоб ці підлітки жили для Бога. Ну, знаєте, що вони після церкви? Вони хочуть після церкви йти там, де, там, де ця молодь збирається. У нас таке місце, місце, місце таке у нас є в Житомирі, називається М'ята. Там, де збираються покурити, потусуватися. Це віруючі діти, е, діти, які прийняли Христа, які ходять десять років в церкву у нас, вони хочуть туди йти. Бо там класно, там темно, там можна матюкатися, там можна гадості робити. І це ми туди можемо ходити. Ми також можемо ходити, куди не треба ходити. Ми можемо збирати, ходити на, на зборище, не на зібрання, я маю на увазі, а на зборище, це трошки інше. На зборище, де люди роблять дурні речі. Там дискотеки, всякі, всякі там концерти, всякі там, там партії якісь, ну різні є. Тобто старих одне, молодих інше. І це все ми можемо в цьому участвувати. І до всього цього нас може очистити тільки Бог очистити. Пам'ятаєте, коли Ісуса хотіли розп'яти, що, що, що зробили? Вони зібралися таємно. Що вони зробили? І вирішили розп'яти Христа. Тобто були вороги між собою, до Христа вони зібралися розп'яти. Отак часто буває в нашому житті, що ми живемо по сусідству, у нас по сусідству тут багато сусідів всяких є. Ми живемо, і по сусідству вони можуть зібратися на щось нехороше, а можуть зібратися щось хороше. І треба знати, куди ми ходимо. І де ми ходимо. Буває таке, що люди не можуть ходити в церкву, тому що в них робота. Вони йдуть на роботу. Вони себе виправдовують, кажуть, е, треба ж працювати, бо це треба працювати. Да, так в Біблії написано, працювати треба. Сказав Бог, що треба це, е, що, що треба ти заробляти. Треба. Ну Бог казав, що треба що? Взяти час для нього. І я знаю багато хто пожертвував раді церкви, пожертвував раді церкви. І Бог благословив два рази більше. Я пам'ятаю, що е, колись, колись я одного разу не пішов е, на служіння, бо треба срочну роботу зробити. Ви знаєте, ті гроші, які я заробив, мені в мінус в два рази більше стали.
Я пішов заробити, кажеться, для сім'ї тисячу гривень. Я, я потеряв дві тисячі гривень. Мені теж не заплатили, мені теж те, все і все таке інше. Ні, у вас це, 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 це там у вас в Україні, в цивілізованому світі, не в цивілізованому світі таке. Тут таке саме буде. Ти е, руку зламаєш, ти в лікарню попадеш, ти заплатиш п'ятнадцять євро за ремонт зуба, ти заплатиш тисячу гривень за ще щось, бо ти впав, або ще щось з тобою сталося. Ти станеш, е, в тебе якісь проблеми появляться, ти захворієш і все таке інше.